Новий номер обласної газети «Вісті Придніпров'я» вийшов у четвер, 14 березня. В ньому ексклюзивне інтерв'ю, актуальні новини, корисні поради, а також рецепти смачних блюд. У Дніпрі незабаром відбудеться благодійний захід «InstaЛюди» на підтримку Збройних сил України. На ньому зберуться відомі блогери та спікери з різних куточків країни. Про його унікальність організаторки Євгенія Маєріч та Олександра Синиця розповіли в ексклюзивному інтерв'ю «Вістям». Тиск на бізнес під час війни. Про ситуацію, яка склалася на Дніпропетровщині, розповідає адвокат Станіслав Ліфлянчик. Від 1 березня в Україні різко скоротили виплати для внутрішньо переміщених осіб. Подробиці у нашому матеріалі. Дніпро замовив для Сил оборони сотню квадроциклів. Перші 50 уже готують для відправлення на фронт. Детальніше у вістях. Про Лоханський поріг, який вважається одним із найнебезпечніших дніпрових порогів, читайте в авторському матеріалі нашої журналістки. Про звички власників, які зможуть призвести до ожиріння собаки, розкаже досвідчений ветеринар. Останнім часом, з настанням холодів, деякі перелітні птахи перестали покидати межі Дніпропетровщини. Чому так стається та чим загрожує така поведінка самим пернатим, розбиралися вісті. Як розпізнати сексуальний злочин на території бойових дій і в окупації та як зарадити собі, читайте в нашому матеріалі. І, як завжди, пропонуємо вам приготувати смачні весняні рецепти – зелений борщ із крапивою та салати з цікавою заправкою. Залишайтесь завжди з нами та із задоволенням читайте газету «Вісті Придніпров'я».